Знову ми зібралися тут, під стінами міської ради, щоб виявити нашу незгоду з ідеологією гендеру і ювенальної юстиції, яка впроваджується в Україні. Ці дві злочинні ідеології нищать не тільки Божі, але й людські закони і нищать людську природу. Вони спотворюють все, що є найсвятіше, і все, що є найдорогоцінніше у людини, її душу. Вони відбирають з українських сімей, відбирають дітей. Ювенальна юстиція від початку вересня вже почала набирати свої оберти і в Україні. Один приклад. В місті Жмеринка Вінницької області цими днями додому одного чоловіка увірвалися працівники ювенальної служби і відібрали трьох дітей. Коли чоловік, а то власне був дідусь, який опікувався трьома дітьми своєї дочки, яка є інвалідом першої групи, прийшов додому, більше своїх внучат не застав. Тепер ювенальні працівники шукають нову, так звану сім'ю для тих трьох дітей. Ми кличемо до українського суспільства, кличемо до української влади, щоби зупинилися. Впровадження гендерних і ювенальних законів знищить українську націю і приведе до автогеноциду. Будуть відбиратися діти і віддаватися у всиновлення гомосексуалістам або в інші прийомні сім'ї, де будуть терпіти сильний психологічний тиск, де буде нормально деформована їхня психіка і їхній світогляд. Потім ті діти будуть мститися на суспільстві і будуть приносити в свій час гіркі плоди. Тому ми сьогодні закликаємо знову владу, а також церкву, щоби припинили це беззаконня, щоби чинили покаяння і повернулися до Бога, і щоби не впроваджували цих безбожних законів.
Алілуя! Алілуя!
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. Ісус увійшов в одне село, якась жінка, Марта на ім'я, прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Сьогодні святкуємо Різдво Пресвятої Богородиці. Традиція церкви говорить, що Пречиста Діва Марія по своєму батькові походила з царського роду Давида, а по матері зі священичого роду Арона. Боже Слово каже, що молитва праведника має велику силу, бо праведник з віри буде жити. Тому Бог по багатьох роках вислухав молитву віри Йоакима й Анни і дарував їм Марію, яка стала матір'ю Ісуса Христа.
Народження Пречистої Діви Марії є плодом молитви віри і є здійсненням Божих обітниць щодо спасіння людського роду. Хто є Пречиста Діва Марія? Марія є та, яка своєю покорою і послухом Богові і Його Слову розчавила голову, тобто гординю диявола. Те саме вона робить і тепер в житті тих, які прийняли її за свою матір. Ісус нам дав її за матір, щоб вона народила нас до неба, до вічного життя, і щоб навчила нас бути Ісусовими учнями. Отже, Марія є не тільки нова жінка, нова Єва, але вона є також і наша матір. А що робить матір? Матір народжує, тобто дає життя, і матір виховує. Те саме робить і Марія. Вона народила нам Ісуса, але також народила і духовно кожного з нас. Вона постійно була з Ісусом, і вона також є постійно з нами. Нехай Пречиста Діва Марія сьогодні візьме кожного з нас під свій покров. Нехай вона нам стане матір'ю, а ми її синами і дочками. Тому сьогодні з вірою просім, Пречиста Діво Маріє, розчави голову сатани, тобто голову гендеру, ювенальної юстиції, бунту проти Бога, безбожних законів, якими диявол хоче знищити людство, якими хоче знищити наш український народ. Ми просимо Тебе, Маріє, спаси нас і спаси Україну.